Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». З вами знов я, Людмила Добровольська, і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Просто в ці хвилини відбувається тристороння зустріч у Єлисейському палаці у Парижі. Президент України доєднався до розмови Еммануеля Макрона і Дональда Трампа, які до того мали розмову віч-на-віч. У Парижі сьогодні посилені заходи безпеки. Там після масштабної реконструкції, після пожежі дванадцятого року відкривають Нотр-Дам-де-Парі. В урочистостях беруть участь близько півсотні президентів і глав урядів. Володимир Зеленський уже мав там двосторонні зустрічі із канцлером Австрії і президенткою Грузії. Ну і Україна засудила російське втручання у вибори в Румунії. Наше ем зе ес у своїй заяві наголошує, агресивні плани Кремля виходять далеко за межі України і поширюються на країни Є С і НАТО. Нагадаю, наприкінці листопада у Румунії відбувся перший тур президентських виборів, де несподівано для усіх переміг ультраправий проросійський кандидат Келін Джорджеску. Напередодні Конституційний суд анулював результати голосування через порушення Джорджеску закону під час його кампанії, зокрема агресивну рекламу у Тік-Току. Ну а тим часом голова Євроради скликає перший після зміни керівництва саміт лідерів Є С дев'ятнадцятого грудня. Запрошений і Володимир Зеленський. Влітку, коли відбулися вибори до європейських інституцій, головою Єврокомісії на повторний термін переобрали Урсулу фон дер Ляєн, а президентом Європейської ради став колишній глава португальського уряду Антоніо Кошта. Дипломатичне відомство Є С очолила екс-прем'єрка Естонії Кая Каллас. Ну і в Україну. Кількість поранених від удару росіян по Запоріжжю зросла до двадцяти семи. Десять людей загинули і більшість із них згоріли у своїх автівках живцем. Поруч із місцем удару дорога, якою містяни поверталися з роботи, вгатили окупанти фугасною авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Наслідки теракту бачила Олена Каптюх.
Ранок після удару. Тут досі продовжують розгрібати завали. Комунальники закривають розбиті вікна в магазинах, електрики ремонтують електростовпи та світлофори. Регулювальник керує дорожнім рухом. Асфальт чорний від пожежі. Містяни несуть квіти на місце удару.
Я просто з цього міста. Я прийшла сказати, що я з вами, з ними.
Поліція вже зробила перші висновки. Удар по Запоріжжю росіяни нанесли фугасною авіаційною бомбою. Від удару все охопило вогнем. Горіло С Т О та машини.
Восьмеро з десяти загиблих – це пасажири і водії, які в момент удару були у своїх автівках. Люди, які вижили, розказують, вибігали з машини і падали на дорогу.
Не знаю, сорок-п'ятдесят метрів до епіцентра я був. Білий світ, жахнуло, все посипалося, машина стала, вибіг з машини, побачив багато поранених.
Це було миттєво. Ну, коли голову підняв, всі люди, люди вже лягли на асфальт. Ну, я теж саме викатався з машини.
Від удару повністю знищене С Т О, розбиті магазини. Більше двадцяти людей дістали поранення. Серед них і троє дітей. Осколкове поранення у п'ятимісячного немовляти.
Дитина одинадцяти років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина чотирьох років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина п'яти місяців з ушибом черевної порожнини.
Семеро дорослих постраждалих залишаються в лікарні. Стан двох чоловіків лікарі оцінюють як важкий.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка п'ятдесят три роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Сьогодні в Запоріжжі оголошений День жалоби. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Різані рани, забої і осколкові поранення. сімнадцять людей, серед них шестирічний хлопчик у лікарні після вчорашнього удару по Кривому Рогу. Поцілили росіяни по житловому району. Двох загиблих дістали з-під завалів увечері, а третє тіло сьогодні зранку. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлі і навчальний заклад.
У мене всі подушки безпеки спрацювали. Дівчина якась була, зразу підбігла мене, забинтувала. І під'їхали хлопці, які мене сюди вже діставили.
Ось на кухня, от кухня.
Ось кухня, коли воно бахнуло, я сиділа на кухні, вікно на мене впало, усе скло на мене. Трусить дотепер, бо приємного нічого нема.
Далі про тих, хто на місце ворожих ударів приїжджають першими. Наш наступний матеріал про роботу пожежної рятувальної частини Кам'янського, міста, яке ворог обстрілює дуже часто. Вони із Сіверськодонецька на Дніпропетровщину приїхали усі разом і тут роблять те, що й вдома – рятують людське життя. Про ДСНСників-переселенців Софія Москаленко розкаже.
Прийняв вас повністю горить покинута будівля.
Щойно записавши адресу, диспетчер передає інформацію караулу рятувальників. Ті збираються менш ніж за хвилину і уже готові рушати на виклик.
На місці надзвичайники швидко дають раду вогню. Хтось залишив у закинутій будівлі сміття, що тліє. Ці рятувальники уже кілька років поспіль працюють разом як команда. Вони переїхали з рідного Сіверськодонецька, що на Луганщині.
Це було якраз мій, моя зміна. Як зранку це почалося, так я прийшов на сутки і так і залишився працювати там.
Сіверськодонецьк з перших днів повномасштабної війни був під постійним вогнем росіян, згадує Юрій. Тож йому разом із іншими рятувальниками довелося жити у бомбосховищі.
Влучали по будинкам і в мій дом прилетіла ракета, коли я приїжджав на той дом. Я на другому поверсі жив, а прилетів на перший поверх. Без займання було.
Хоч зв'язку у той день не було, та за вагітну дружину і донечку Юрій не переймався. Знав, що вони напередодні переїхали до родичів і увесь час сиділи в укритті. Після усього пережитого Юрій вирішив – потрібно виїжджати.
Треба було вже возити сім'ю, ну і самому морально було важко вже стільки працювати. Була ротація, я і поїхав в місто Дніпро, відпочив та хотів ще поїхати на ротацію, та вже не відпустив.
Уже наприкінці травня у Сіверськодонецьку розпочалися вуличні бої. Рятувальників евакуювали на Дніпропетровщину. Тут їм запропонували залишитися у місті Кам'янське, де для надзвичайників-переселенців створили окрему пожежно-рятувальну частину.
Виїхали всі до міста Дніпра, а вже переїхати в Кам'янського було особисте рішення кожного. Нам було надано бокси для зберігання техніки, приміщення та гуртожиток для особового складу та їхніх родин.
Тепер рятувальники-переселенці опікуються усією лівобережною частиною Кам'янського. У екстрених ситуаціях, як, наприклад, після російських атак, їх залучають і в інших районах області. Останній такий випадок – обстріл селища Царичанка. Тоді ракета армії Р Ф вбила чотирьох людей.
Горів двохповерховий магазин, і ми безпосередньо приймали участь в гасінні цієї будівлі. Була побита машина з чотирма потерпілими. За останні три роки це вже звична справа.
Переїхали рятувальники з Луганщини разом зі своєю технікою. А це неабияка підтримка, кажуть у районному управлінні.
Місто досить велике, і тому ще одна частина, ще один підрозділ, автоцистерна, яка в цілодобовому чергуванні перебуває, повноцінний караул, нам, звичайно, була в допомогу.
Після закінчення повномасштабного вторгнення на лівому березі Кам'янського планують побудувати повноцінну пожежно-рятувальну частину, додали у районному управлінні, спеціально для переселенців з Луганщини, якщо вони зголосяться і далі працювати на Дніпропетровщині. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До Дня Святого Миколая благодійники за підтримки групи «Нафтогаз» подарували дитячим реабілітаційним центрам чотири комфортабельних автобуси. Ключі від них отримали очільники центрів із Києва, Харківської, Сумської і Чернівецької областей. Разом із автобусами до дітей поїхали ще й солодощі.
Ми дуже вдячні нашим партнерам, це групі компанії «Нафтогаз», зокрема, це екс-керівнику Олексію Чернишову за те, що дійсно допомагають не лише Збройним силам, але й знайшли можливість допомогти і діткам, особливо в такий скрутний і важкий час.
Для реабілітаційних центрів це колосальна допомога, адже там виховуються переважно діти із особливими потребами. І тепер завдяки новим автобусам вони матимуть можливість відвідувати, скажімо, спортивні змагання або їздити на екскурсії.
Це буде найкращим подарунком для наших дітей з особливими потребами, які навчаються. Наявність такого автобуса допоможе більше знайти способів для їх комунікації, розширить їх кругозір.
Автобус – це є велика для нас розкіш, тому що це не тільки фінансова вартість цієї великої красивої машини, а це перш за все допомога дітям, які знаходяться сироти, діти, які залишилися без батьківського піклування. Автобуси – наші ноги, це наша швидкість, це наші можливості, це наш успіх.
Півтисячі автівок купив і відремонтував для військових від початку Великої війни черкаський волонтер Ігор Реп'яшенко. Донати на це збирає просто на вулицях. Як просуваються збори зараз, розказав Ользі Косенко.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Його і в спеку, і в холод можна побачити в середмісті Черкас. Адже так волонтер Ігор Реп'яшенко збирає гроші на ремонт та закупівлю автівок українським бійцям. На лафеті знищена військова машина. Поруч стріляні боєприпаси та уламки ворожої міни. Як нагадування містянам – фронт близько.
Сховатися від них неможливо. Осколки від міни розлітаються на чотириста метрів. Вони рубають, рубають дерева. А що говорять про людське тіло?
Біля дверей буса медичні ноші, на яких запеклася кров поранених, та прапор із подяками бійців.
На цьому прапорі більше половини хлопців вже немає в живих.
За неповних три роки волонтер перегнав українським військових близько пів тисячі автівок. Їх купує у Фінляндії за допомогою друзів, які там живуть. У Черкасах лагодить та фарбує. В цьому допомагають студенти, у яких Ігор викладає дисципліну ремонт автомобілів. Готові машини сам відвозить на фронт. Звідти забирає стріляні та зламані.
Перший приїхав за місцем призначення на підсилення, на поповнення.
Потім буде другий, потім завантажимо ще два і повеземо додому на ремонт. Вивозимо по два-три автомобіля, з них ліпимо один. Автомобіль може, може прожити рік, а може прожити день.
Неодноразово й сам потрапляв під обстріли.
Цей бус об'їздив вдоль лінії фронту і бачив дуже багато чого. І отримав поранення біля Мар'їнки.
Замість скриньки для пожертв – ящик з-під боєприпасів. Більшість проходить повз. Та є й ті, хто донатить на авто для військових не вперше.
Коли буває, намагаюсь хоч, ну, хоч скількись, там, хоч п'ятдесят гривень, хоч сто, скільки є, кинути. Тому що, ну, я знаю, куди це і на що.
У мене доход не дуже великий, але хоч копійку хлопцям дам. Вони всі наші сини.
Запитів на автівки, каже Ігор, лише більшає. А ось закривати їх дедалі тяжче. Якщо півтора роки тому в день збирав по кількадесят тисяч гривень, то зараз не більше трьох. Та й донатять здебільшого ті, хто сам потребує допомоги.
Пенсіонери, ми, я знаю, коли вони отримують пенсію. Вони проходять і кидають свої двадцять гривень.
Але рук не опускає, адже його чекають бійці на фронті. І вони дуже радіють кожній новій автівці, яка полегшує боротьбу з ворогом.
Вони там викладаються не на сто відсотків, а на мільйон відсотків. Їм, їм дуже не, не солодко.
Привіз хлопцям бус, тільки що згрузили лафети. І його обліпили, як малі діти.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Історик і археолог на початку повномасштабного вторгнення Андрій Петраускас, як і тисячі українців, пішов на фронт добровольцем. Одужуючи після поранення, у шпиталі дописував книгу, над якою у співавторстві із колегами-науковцями працювали більше п'ятнадцяти років. Хто придбає, дізнається про археологічні розкопки на Житомирщині і побачить аерофотознімки. Гроші з продажу спрямують на потреби зе ес у.
В госпіталі був вільний час, і от, в принципі, основна робота по редагуванню цих матеріалів, які були підготовлені до цього, вона була завершена якраз десь навесні, в березень, квітень двадцять другого року.
Дуже велика частина розійшлася саме для того, щоб за ці кошти придбати бронежилети. Тому десь близько двохсот бронежилетів з цієї книжки ми отримали.
Наступний випуск новин рівно о двадцятій. Ми з Олегом Панютою підсумуємо цей день у проєкті «Єдині головне». Ну а зараз знов передаю слово моїм колегам Олені Цинтилі і Микиті Міхальову.
У чому полягає наша робота? У невпинних стараннях, бо наша мета – дарувати тепло кожній українській оселі. Встигнути все необхідне, бо від нас залежить і школа, де навчаються діти, і та сама улюблена пекарня. У ретельному плануванні, щоб опалювальний сезон проходив стабільно, а в лікарнях було тепло. У піклуванні, щоб опалення було в кожного і без перебоїв. У стараннях, недосипаннях, переживаннях. Все як у всіх, хто робить важливу справу. Нафтогаз. Живемо. Важливе.